Пляшечку вина.
Всього?
Угу. Одну шоколадочку.
Що ще?
Ну і пачку презент для моєї дівчини. І кульок. Угу. То на вексель. Вася Пиріг.
Доброго дня, Василю.
Доброго дня.
То село на грані демографічної кризи, а ти продаєш молоді цю гидоту?
<laughs> Чого ти, Тамаро? Якщо є попит, значить в селі живе любов.
А хто в цьому селі буде жити, коли закриють школу? Дітей зовсім не залишилося. І я так розумію, дякуючи тобі, їх навіть не може намічатися, тих дітей.
Йой, Тамаро, не буде в тебе роботи, прийдеш до мене. Маю 3 вакансії: бухгалтер, продавець, прибиральниця.
А більше нічого?
Ну, а можеш цінники писати, бо Йосип завжди з помилками пише. <laughs>
А знаєш що? Я заведу собі дитину.
О.
А що? Я Світланку сама виховала. Я працювала, і я вчилася, я закінчила на червоний диплом пединститут.
Ти знаєш, я не хочу тебе розстроювати, але для того діла мужчина потрібний.
Я знаю, і в цьому ти мені допоможеш.
Я?
Так.
<laughs> Ти що, хочеш повісити об'яву в магазині шершеля хлопа?
Ні, буде кращий варіант. Ти станеш батьком моєї дитини.
Я? Ну, але ж я... Ні, ну я то я.
Ось і добре. Я прийду до тебе ввечері. Сьогодні, так саме сьогодні, той день, коли карта може лягти. Розумієш?
Сьогодні? Та я думав, може, через місяць. Да, краще через 2.
Ти що, не хочеш?
Ні, та не хочу. Я дуже хочу.
От і добре. Добре. Так, а скільки у тебе там залишилося тих, прости господи, дощовиків?
Ну, трохи маю то.
Давай сюди.
О.
О, то я беру всі. На, тримай. Тримай.
Пане Гарбуз, ви забули ще дещо дати. Ого. Тамара Миколаївна, а в наш час ви уроки анатомії не так весело вели.
Ну, давайте, давайте, давай, показывайте, ну.
А ну, мы можем.
Спочатку ви, батюшка.
Вот. Дадите каплю выпить, проклятие как рукой снимет.
А можна моєму Дмитрику 5 крапель? Ну, щоб наверняка на 100% вже.
Да, пускай и 5 пьет, и Дмитрик, и Васик, и Славик. И вы можете натощак, так знаете, пару капель для профилактики. Это что такое, антихристы, а?
Що?
Где статуя, я вас спрашиваю? Вы решили меня обмануть? Так вот, если до вечера статуи Богородицы не будет, я прокляну все село ваше. До седьмого мениска прокляну, я объявляю вам войну!
Минуточка. Эй, Ивасю! Ивасю, чекай! Стой! Іване! До вечора будем! Паночку!
Чтоб до вечера было!
Іван! Іван! Іван!
Культуристы, а? Кого кинуть решили? Я и не такие, знаете, стрелки разруливал.
То я твій кум, Іван! Май совість!
Але якщо хоч раз побачу йосипські замашки, ти в мене будеш битий.
<laughs> Які саме ось ці? Чекай, чекай. Коли я був на заробітках в Амстердамі, то там дівчата не пляшку б'ють, а пльоткою.
Все. Гаплик. Зливайте воду. Знову гіпноз включив. Треба швидко щось робити. Що? Та що ти? Сідай давай машину.
Йосип, маю для тебе дві новини. Хорошу і погану.
Добре. Ощасливлюй.
Я зрозумів, що Катю не добитися твоїми дешевими методами. Вона ніжна, тендітна, неповторна. За таку потрібно боротися, як за кохання всього життя.
А погана новина тоді яка?
Ну, я ж програв спор. Готовий бігти в жіночому платі по селу.
Ну, так то дві хороші новини. Ти тільки обережно. Я коли в Таїланді на заробітках був, то там, якщо один раз плаття одів, то все, понеслася.
Та заради Каті я готовий на все.
О, такими темпами і весілля не за горами. А хто буде дружбою?
Та я ще про таке не думав. Або ти, або Петро, в мене варіантів небагато.
Ну, тоді у мене для тебе є також дві новини. Хороша, твоїм дружбою буду я. А погана, взамін ти не біжиш в платі по селу.
Як ти кажеш, то дві хороших новини. А як же Петро?
Він може замість тебе побігти в платі по селу, а потім зі мною за дружку піде.
Тоді по рукам. Ти будеш старшим дружбою, а він другим дружбою.
Але шалаш роблю я. У мене для своїх 30% знижка.
Коля, Коленька, брат, пожалуйста, помоги мне. Убери его, убери, блин.
Тимур, ну так победи его, как победил главаря бандитов. Сделай это еще раз, или ты забыл, как это делают?
Да блин, ты что, прикалываешься? Ты же сам все знаешь, что не я победил, а Дима. Убери, убери его.
Не ты, Тимур, ты что, не герой?
Да блин, герой, герой, герой! Убери этого петуха, убери эту тварь!
Стоп! Снято! Гениально! Это лучшее, что мы сняли за сегодня.
В смысле, ты что, это снимал?
Да. Покажу селу кино героическое. Иди ко мне, мой хороший. Ты мой маленький Петя, Петя, петушок.
Коля, не надо этого делать, слышишь? Да не надо!
Что не надо?
Не надо показывать никому ничего.
А что ты сделаешь?
Ты, блин, знаешь, что я сейчас сделаю? Знаешь, что я сейчас сделаю?
<laughs> Я не знаю. А вот я знаю, что он сейчас с тобой сделает. Держи!
Світлано, я хочу повідомити тобі про серйозну новину.
Що, на мене хату переписали? Не чекав. Дякую, батьку.
Я хочу поговорити з тобою про дітей.
Тату, ну змініть пластинку. Ну я вам говорив, що ми з Свєхою дітей наразі не плануємо.
Ми хотіли трохи пожити для себе. І народжувати дитину тільки через те, що тобі скучно жить, я не збираюсь.
Народжувати буду я.
Ти станеш батьком? В твої то роки? А ти не забув, як то робиться, а?
Одна з наших поважних односельчанок попросила мене про допомогу. Каже, що я ідеальна кандидатура.
У громади він не на хорошому рахунку. Вона про нього не гарної думки.
І що ти від мене хочеш? Дозволу? Письмового чи в усній формі, а?
Ти для мене найдорожча людина на землі. Мене цікавить твоя думка. Ти не проти?
Вітаю. Пані Ганно, а можна каву з молоком?
Я тобі більше скажу. Тобі тільки каву і тільки з молоком можна.
Та то все в минулому, я тепер ні-ні.
Ай, твої б слова та на хліб намазувати.
Дякую.
Стояти. Якщо ти не в курсі, то до комунізму ми так і не дотягнули. Хто платитиме?
Так написано для героя безкоштовно.
Так то ж для героя, а не для друзів Тимура. Це ж треба, здавалося, міський мажор, а на такий вчинок здатний, а?
Героям нашого села слава!
О!
<laughs> Хто герой? Тимур? Ну, я не думав, що за те, що обдзюдзюрюються, давали героя.
Доброго здоров'я!
О,
Доброго здоров'я. Слава Ісусу.
слава навіки Богу.
Ну, то все, отче. Попались? Забирайте вашу штангу, віддайте нашу реліквію.
На, тримайте.
Ще одна штанга, і я відкрию спортивний зал, проти якого ви, до речі, завжди голосуєте.
Знаєте, ви нам зуби не заговорите. Де статуя? Чи статуя? Де?
В сільраді, а ключі від неї у вас.
Чекайте, я думаю, вам не варто нагадувати, що я колишній міліціонер і не такий поблажливий, як мій синочок.
Це погрози?
Так.
Ні.
Ні?
Так.
Пригощайтесь яблуками.
Що?
Ай-яй-яй-яй. Пригріли змія на серці.
Чекай, чекай, Іване, не треба тиснути на святого отця. Він сам зізнається. Адже ви завжди нас заохочували позбуватися матеріальних благ, чи не так?
Я вас попереджав, то ідол. І від нього добра не треба чекати. Пригадайте вчорашній конфлікт, наша сьогоднішня сварка. Ви знаєте, так і до жертв недалеко.
Є зізнання. Ну, а тепер чекаємо на явку з повинною.
Ніякої явки не буде, тому що ніщо і ніхто не змусить мене сказати, де вона, а захована вона надійно.
А ви хоч розумієте, що йдеться про життя наших дітей? Отець Антоній зазомбував їх і керує їхньою діяльністю.
Це все ваші вигадки, які вже переросли в параною.
Ні, чекайте, ви ж самі казали, що в КГБ таке практикується.
Послухайте, отець Антоній найгірший гібіст в своїй парафії. Він на таке не здатен.
Опа! А ви звідки про це знаєте?
В книжках читав, пане Іване.
Угу. Я зрозумів.
Вирішив завести дитину?
Вирішила завести дитину?
Ми не повинні цього допустити.
Так. А як?
А я знаю як.
Де ви тих казочок наслухалися? Ну, якщо він герой, то треба йому не каву, а памперси в подарунок видавати.
А, та ти йому просто заздриш.
Здрасте. Друзья, вы знаете, что я брат героя Тимура. Так вот, я снял про него документальный фильм, и вам его покажу. Подходите ближе.
А, я зараз, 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 зараз.
И вы, хозяюшка, конечно, к нам.
Не починайте. Ану.
Сделай это еще раз, или ты забыл, как это делают?
Так що тобі?
Вот такой герой.
Да? Дима. Сідай, сідай. Герой.
Невже ти стомилось, чи ти розгнівилось ще не?
Мамо, ми хочемо з тобою поговорити.
Так, хочемо.
Тобі не потрібно народжувати.
То лишнє.
І не треба сходитись з гарбузом і спасати село. Вихід є.
Є вихід.
Я вагітна.
Як вагітна?
Мама, валідол?
Два.
Катюх, ты извини, что не помог копать. Но надо было проучить Тимура. 9, 10. Нифига себе, Кать. А как ты это выкопала?
Коль, ты меня с бульдозером перепутал.
Ну.
Это все Дима.
А, ну, понятно. Ну, и без перископа видно, что он пытается тебе понравиться.
И у него это неплохо получается.
Так, сестренка, ну ты будь осторожна. Нет, я понимаю, Дима парень хороший, симпатичный такой. Но ты не забывай, кто получит миллион, если мы самоустранимся.
Дима, он не такой. Когда искренний и не плетет сельских интриг, он самый лучший парень на свете.
Да?
Да?
Ну да.
Все.
Що?
Почалось. Ай-яй-яй-яй-яй.
То що справа рук отця Антонія.
Так, тепер треба чекати санстанцію, податкову, нову поліцію, стару міліцію, пожежників, марсіян.
Івасю, я старий-старий, але ще запам'ятаю навички. А ти дай мені в руки отця Любомира, і я виб'ю з нього показання, де він то сховав.
Ні.
Що ні?
Ми підемо ва-банк.
Де?
Господи, поможи. У мене ж той секс був як фотографія на паспорті. 18, 25, 45. Ага, чекай, ще ж то. Да, то тут. А ні-ні-ні, то ж то від дітей, а не для дітей. Ах ти, господи. Та вона що, сюди їсти прийде, чи що?
Мироне, Мироне.
Прошу.
Ой,
То для нас, так би мовити, романтичний перекус. Ну, щоб так сказати, перед тим ділом то його, набратися сил, розслабитися. То ж не факт, що воно з першого разу піде.
для мене такого вже 100 років ніхто не робив.
Правда. Ну, то я ззовні такий суворий, а в душі я скритий романтик. Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Ой.
Мироне, я тобі дякую за те, що ти погодився мені допомогти. Я оцінила твої старання, дуже високо оцінила. Але тої справи вже не треба робити.
Як не треба? А що, я щось не той во? Якось карта не так лягла? Ну, то може перенесемо? Вона на тиждень.
Мироне, мені не потрібно вже вагітніти.
Фух ти, слава тобі, Господи. Ні-ні-ні, то не значить, що я би з тобою не хотів. З тобою би я хотів. Але, розумієш, то діти, відповідальність. О, а як же школа? А що тепер буде?
О, то все нормально. Мироне, наші діти за нас це зробили. Світланка вагітна, вона чекає дитину.
То Світлана? А чекайте, то що виходить, я скоро стану дідом?
А я бабцею.
Ні, чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, чекай. То я ледь не замутив зі своєю свахою. Ну давай, за сватів коханців на брудершафт.
За наших дітей.
Що случилось?
Що таке?
Ти б ще опівночі засідання призначив. Дай хоч кави випити, а то ми позасинаємо он, як Шурко.
Що, Шурко, я не сплю, я все виджу, я думаю.
Він хоче, поки ми не соображаємо, пропихнути якусь свою чергову дурість.
Ой, святий отче, я прошу вас дуже, віддайте нам ту статую Богородиці і все.
Я втомився вам повторювати, що це не статуя.
Це не свята Богородиця, що це скіфська баба, від неї все зло. Та ми ж оце второпали. Ну то й давайте віддамо її гайківцям, і хай вони вже з нею мучаться. А ми й далі будемо процвітати.
Віддати гріх – то ще більший гріх. Тому ідола сховано, і ви його більше ніколи не побачите.
Ну що ж, в такому разі я змушений винести на розгляд питання про виключення нашого любого отця Любомира із списку членів сільради. Хто за?
І на що ти розраховуєш, Іване? Ну хто в селі піде проти церкви? Я проти.
Звичайно, я теж проти. А знаєте що? Давайте всі по домівках, бо он зараз ще трохи і посідаємо коло Шурка, і закуняємо, як він. Гайда!
А знаєте, я за.
Гарбуз.
За.
Безбожник! Ану віддай каву!
Та він уже всю каву випив.
Мирона, дякую тобі за принципову чоловічу позицію.
Ну що ж, дякую за співпрацю. Більшість значить більшість.
Отче.
Отче, ну ви ще можете повернути нам статую Богородиці, і все буде так, як було.
Я вже все сказав. На добраніч.
Ну що ж, позачергове засідання сільської ради оголошую закритим.
Юсічка, а що ти робиш?
А, так мені візу в Таїланд відкрили на 9 місяців.
Коли тебе чекати?
Я вже відповів на це питання.
Ти платтячко не забудь вдягнути.
Так я їду, щоб грошеня для нашої малютки заробити.
А якщо малютки не буде?